В Ужгороді в ніч проти середи знову горіла машина. Цього разу зайнялося авто виконувача обов'язків ужгородського міського голови Віктора Щадея. Є причини вбачати в інциденті умисний підпал. І саме за відповідною статтею розпочато слідство. Це далеко не перший випадок нападу на майно Віктора чи його самого. У нього вже горіло авто, торік чоловіка побили біля під'їзду, а на початку березня навіть штрикнули ножем. Машину, яка згоріла сьогодні, підпалили опівночі. Сусіди навіть побачили палія, який тікав. Авто ж вигоріло вщент. Віктор Щадей вважає, причина випадку – політична помста. Адже на вирі революційних подій в Ужгороді відправили міського голову у відставку. Тимчасово виконує обов'язки керівника міста саме Віктор Щадей.
Причини прості. Ми своєю діяльністю, мабуть, зачіпаємо інтереси тих, хто незадоволений тим, що нова влада в Ужгороді. Тому що ми знаємо, в кінці лютого ми попередню владу, команду, яка тут була, відставили, в імпічмент відправили разом з людьми. І тепер намагаємося десь виправити все, що за три роки було зроблено не так в Ужгороді, а перед цим за чотири роки. Тобто десь налагодити нові рамки роботи. Зрозуміло, що попередній команді це не подобається. І ну, я особисто пов'язую тільки своєю службовою діяльністю.
Колишній очільник міста Віктор Погорєлов називає те, що трапилося, зухвалою розбіркою. Він категорично спростовує звинувачення, адже у словах Щадея є натяки, буцімто до інциденту може бути причетна команда його попередника.
Людина, яка сьогодні при владі, вона може умовно при владі, тому що це не є остаточний керівник, а просто керівник, який сьогодні має печатку і має бюджетні кошти, який може вирішувати питання завдяки своїй виконуючій обов'язки посаді, він може мати декілька моментів, пов'язаних не тільки з професійною діяльністю, тобто з розподілом коштів, а й з підприємницькою діяльністю, тому що дуже багато в місті є проблемних питань, які вирішують підприємці. Це е, може бути така версія. Я остаточно кажу, що ніякого відношення ми е, з тим, з ким я спілкуюсь, по крайній мірі за ці чотири роки, чотири місяці, е, ніякого відношення до цього немає. Е, мене е, Щадей як виконуючий обов'язки не цікавить.
У міліції кажуть, розглядають усі версії стосовно причин скоєння злочину. Умисні підпали авто в Ужгороді, зокрема, і на Закарпатті загалом, є вже доволі звичним явищем. І хоча за попередні роки паліїв, винних у десятках злочинів, так і не ловили і не карали, обласні правоохоронці запевняють, певні успіхи у розстеженнях уже є.
В закарпатській міліції розкриваються ці злочини. Достатньо сказати, що в лютому місяці, якщо я не помиляюсь, початку лютого було затримано людину, яка скоїла підпал автомобіля в Березнянському районі. Це доведено вже в процесі слідства, що це було заказний підпал.
Крім того, може, в цьому місяці, в минулому, в квітні місяці в Виноградівському районі з'ясовано, що підпал автомобіля виник, також є затримані люди, вірніше, з'ясовано, хто це зробив, і проведені відповідні всі слідчі дії. В відсотках, якщо брати, у нас досить гарно в цьому році розкриваються ці злочини, але самі злочини трапляються, і це, на жаль, у нас вони трапляються і в місті Ужгороді, в тому числі з різними посадовцями.
За дві тисячі чотирнадцятий рік іще не розкрито близько семи випадків умисних підпалів автомобілів на Закарпатті.